Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Пам'ятайте, діти, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги.
Ось і літо, тепле, ніжне і сонячне. Озирнись довкола, що ти бачиш? Цвітуть барвисті квіти, співають пташки, літають метелики, дощик вмиває зелені листочки берізок, кленів, дубочків. Гарно, як у райському саду. Друзі, послухайте казочку про літо Рози Беляєвої. Літо – найтепліше дитя року. Воно дуже любить сонечко. А от одного разу, коли сонце зібралося виїжджати своєю золотою колісницею землю зігрівати, літо просить його: «Сонечку, батьку, візьми мене з собою, хочу на землю матінку подивитися». «Добре, сідай, літечко», – відповіло сонце. Їдуть літо і сонце по небу. А на землі усе зі сну прокидається, і пташки співучі, і квітоньки пахучі, і травичка зелененька. Ось і люди з хат повиходили і до роботи беруться. Дивиться літечко, а люди землю розпушують та зернятка засівають. «Бачиш, – сонечко до літа каже, – яке насіннячко маленьке у землю падає. Це тобі доведеться багато працювати, аби осінь добрий урожай зібрала». «Багато працювати?» – здивувалось літечко і з тією думкою на землю зійшло. Повибігали дітки, радіють, тепле літечко прийшло. А літо засмутилося. Все, що воно зараз мало, це повні жмені сонечкового тепла, а йому так хотілося чимось діток пригостити. Побачили маленькі ягідки полунички, черешеньки на дереві, що літо журиться і давай чимдуж водичку пити, сили набиратися. Метелики-братки просять полунички і черешеньки: листячко відхиліть, щоб щічки на сонці зарум'янилися. Ось уже під вечір діти ласували червоненькими полуничками та черешеньками. Ох, і смачні ягідки літо дарує! Спасибі тобі, щедре літечко, дякували діти. Почуло це літо, зраділо, низько вклонилося полуничкам і черешенькам, що достигати поспішали. І з того часу літо приходить до діточок з сонечковим теплом і повними кошиками полуниць та черешеньок. Дітки, на чому їздить сонце по небу?
Чому літечко вирішило подорожувати разом із сонцем? Що побачили літо і сонце, мандруючи по небу? Чому літо засмутилося? З чим приходить літо до діточок? Молодці, малята!